Шановні друзі, рада всіх вітати. Я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів і це призов героїв з гардеробної. Триває останній день цього івенту, і я не купляла жодної акції. Всі п'ять призів нажиті непосильною працею. Цей івент для мене якийсь особливий, його я завжди хочу показувати окремо від загального звіту в кінці місяця. Погнали дивитися, що мені випаде. Наразі в мене є Вівіка тільки і небагато трійок. Хто мені впаде? Перший Тібуртус. Це ж вже було. На жаль, на Тібу немає костюму зараз. І, до речі, я всі вже викачала, всі, що в наявності. На п'ятірку я особливо не розраховую. А ось Колян перший мультях в мене четвірка прийшов таки. Ха-ха. Що ти там робиш? Додаткове ушкодження природі, підсилення від всіх костюмів, пасивка, ну і його стандартна ульта оригінального героя. Окей. Так ось, на п'ятірочку я не розраховую, а ось, щоб Лісю, наприклад, Кіпріот, це ж буде імба. Ну і Кедмана б не відмовилася б мультяшного. А випадає яд. Ну, вже він в мене є. Ну, от і все. <laughs> Дві призви залишилося. Пошаманимо трохи, покрутимо, помутимо. З рекомендованих, до речі, от я б від повільного Кагана не відмовилася. Він міц просто. Він вбивця. Де там моя Лісю? А ось ти, дівчинко, давай на тобі. Може, зглянешся наді мною. Ну, е, Азар. До речі, це в мене перша мультяшна Азар. Ось і на неї вийшов костюм. Добре. У мультяшних додаткове ушкодження природі. Окей, будемо качати і використовувати. І останній п'ятий. І перший мультях Меліндора. І, до речі, ось такий в мене теж. Другий костюм в мене не було його. Давайте дивитись, що новенького додали. Меліндор, другий костюм. Він атаку бафає, ну а так все таки є. Відновлює поступово здоров'я та діспелить. А що мультяха робить? О, це супер! Додалася можливість захисту З природи зняти не можна. На них на два ходи довше триває. Ну, супер! Будемо качати і використовувати. Оце мені дуже подобається, що Меліндора піймала. Ну, це ж повноцінна п'ятірка буде, коли всі костюми прокачаються. Супер! І що там зі скрині? Оріхалк. Дякую величезне. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я, до речі, на останній день залишила відео, тому що думала, що може мені впадуть ще якісь три звідкилясь ключі, а цього не сталося. Все. До нових зустрічей! Слава Україні! Не забуваємо донатити на З С У. Активні посилання на збори в мене завжди в описах до відео. На все добре! Всім пока!